Мрія пішоходів. Цей відтинок тротуару проходить вулицею Олени Теліги. Жителька будинку 57 пані Олена розповідає, що тут доволі інтенсивний рух, особливо зранку та по обіді.
З однієї сторони на перехресті Вербової Теліги є дитячий садочок, куди батьки водять дітей. По декілька дітей, відповідно, вони йдуть колоною більш такою ширшою. Зверху там 20-та школа розміщена, і діти з вулиці Вербової та з Теліги, з цієї частини йдуть в школу.
Втомившись оминати ями, люди протоптали стежку збоку. Якщо дозволяє погода, користуються здебільшого нею. Втім, під час дощів доводиться йти проблемним тротуаром. Найбільше потерпають мами із дітьми. Пані Галина каже, розходитися доволі складно.
Дуже незручно, хіба по цьому, по траві. А так ми дуже маленькі, вузькі, ще й дуже багато ямей, вибоїн. Самі бачите, коляска вбивається, купили нову коляску. Дуже просимо нашу владу, щоб нам її, зробили.
Аби не місити більше болото, жителька будинку номер 57 на Олени Теліги зареєструвала електронну петицію. Просить на місці стежки облаштувати пішохідну зону. Це приблизно 130 метрів. Авторка Валентина Камінська. Втім, каже пані Олена, це прохання не лише Валентини, а усіх жителів будинку. Окрім облаштування пішохідної зони, є ще одна потреба.
Перш за все, звісно, продумати відведення води, адже саме вода руйнує тут ось цю діляночку тротуару. А вже саме облаштування, в принципі, асфальтоване, будь-яке асфальтоване покриття було би тут достатньо, доречно, і трошечки ширший цей прохід, щоб було зручно людям не над самою дорогою проводити діток до садочка, до школи, а, власне, трошечки бути в більш комфортних умовах при пересуванні над проїжджою частиною.
Аби петицію розглянув міський голова, потрібно, щоб її підтримали 250 людей. Втім, у міській раді вже звернули увагу на проблему. Заступник міського голови Артем Ганущак каже, є два варіанти розвитку подій.
Що стосується поточного ремонту, асфальтування, ті ями, які, можливо, там десь утворилися внаслідок погодних умов, і з часом, то їх можна ліквідувати вже цього року. Для того, щоб визначити, чи це дійсно доцільно, і для того, щоб зробити нормально і якісно, так як потрібно, то необхідно обстежити, в першу чергу, там на місці. І будь-яке нове будівництво потребує проєктно-кошторисної документації, розробки, визначення там мережі, чи не пролягають там якісь будь-які в тій зеленій зоні.
Проголосувати за петицію можна на сайті міської ради ще протягом 42 днів. Аби таки облаштували пішохідну зону з нуля, потрібно 250 голосів. Якщо такої кількості набрано не буде, то можливість створення там тротуару не розглядатимуть. Обмежаться поточним ремонтом вибоїн на існуючому уже тротуарі. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.